19 жовтня. Середа. Ми не повинні зупинятися. І пізнаймо, намагаймося пізнати ми Господа. Міцно поставлений прихід Його, мов зірниці. Осії 6:3. Христос прийшов, щоб навчити людей іти шляхом спасіння. Він зробив цей шлях настільки простим, що навіть дитина може простувати ним. Він велить своїм учням намагатися пізнати Господа. Щоденно підкоряючись Його керівництву, вони пізнають, що міцно поставлений прихід Його, мов зірниці. Осії 6:3. Вам доводилося спостерігати, як сходить сонце, як поступово на небі й на землі народжується день. Поволі світанок яснішає, аж доки не з'являється сонце. Тоді світло стає дедалі сильнішим та яскравішим, доки не досягне повноти полуденної слави. Це прекрасна ілюстрація того, що Бог бажає зробити для своїх дітей в удосконаленні їхнього християнського досвіду. Якщо ми з дня на день ходимо в посланому ним світлі, у добровільній покорі всім його вимогам, наш досвід зростає й ширшає, доки ми не досягнемо міри зрілості повноти Ісуса Христа. Христос не прийшов на землю як цар, аби панувати над народами. Він прийшов як покірна людина, аби зазнавати спокус та перемагати їх, намагаючись, як і ми маємо це робити, пізнавати Господа. Вивчаючи Його життя, ми довідаємося, як багато Бог здійснив для своїх дітей через Нього. Ми також зрозуміємо, якими б великими не були наші випробування, вони не зможуть перевершити те, чого зазнав Христос, аби ми пізнали дорогу, правду і життя. Наслідуючи Його приклад у своєму житті, ми маємо показати, як високо цінуємо Його жертву заради нас. Як квітка тягнеться до сонця, щоб під його яскравим промінням набути досконалості форми та краси, так і ми повинні прагнути до сонця правди, щоб у сяйві небесного світла наш характер ставав усе більше подібним до характеру Христа. Як гілка, відрубана від материнської лози, не може рости і плодоносити, так і ви не зможете жити святим життям, якщо не перебуватимете в Христі. Без нього ви не маєте життя, ви не маєте сили протистояти спокусі, не можете зростати в благодаті та святості. Перебуваючи в ньому, ви будете жити повнокровним життям. Отримуючи від нього життєву силу, ви ніколи не зів'янете і не будете безплідними. Ви будете подібними до дерева, посадженого біля потоків вод. Отож давайте будемо триматися за Божу руку, і тоді Він дасть нам сили протистояти усім спокусам і дасть нам можливість зростати в благодаті та святості.